Друзі, вітаю на моєму каналі. До вашої уваги безперебійник УПС. На моєму каналі вже є, ну, раніше було відео, коли це було, звичайно, актуально, як я його робив. Зараз я зробив трошки вдосконалення. Моделька називається PowerCom. Там їх дуже багато, і шістсот, і чотириста п'ятдесят. Це моделька шістсот, шістсот А Р чи А П точніше. Б Н Т шістсот А П. Моделька на триста шістдесят ватт. Ну, звичайно, що це максимальний потужність. Що хочу сказати. Хто, ну, зараз, слава Богу, вже ситуація із відключенням електрики стабілізувалася, але, звичайно, по країні є регіони, де постійні перебої. Це туди ближче до прифронтових зон. Суть в чому? Даний безперебійник, крім того, що взагалі, коли він заводський, він працює від вмонтованого всередині акумулятора. Акумулятор малої ємкості, і його вистачає на дуже мало. Даний безперебійник, от у нього виведені провода плюс-мінус. І до нього можна під'єднувати автомобільний акумулятор. Ну, звичайно, це зроблено для того, щоб можна було на досить тривалий час живити такі незначні е, споживачі, там, е, освітлення по будинкові, можливо, там телевізор ледовський там з малою е, споживчою потужністю, там, я знаю, якісь зарядні пристрої, комп'ютер підживити. Ну, не в кожного є автомобільна зарядка, що можна було від дванадцяти вольт її живити, а в більшості комп'ютера вони на двісті двадцять із перетворювачем. Для того, щоб окремо не докупляти, от така, такий варіант рішення. Ну і крім того, що зроблені виводи на акумуляторну батарею від автомобіля, ну, великої ємності, тут ще зроблений захист від переплюсовки, який реалізований на звичайному автомобільному реле.
Тобто, коли у нас полярність звичайна, реле спрацьовує, ток пропускає. Коли обратна полярність, діод, який там, ну, подивитись відео, там на моєму каналі, діод не дозволяє пропускати струм на включення реле і нічого не відбувається. Це для того, щоб не спалити сам безперебійник, тому що він без захисту. Плюс в даний безперебійник я вмонтував вентилятор із автоматичним включенням, коли нагрівання досягає шістдесят градусів. Сам датчик включення я вмонтував, ну, тепловий датчик, терм-, термореле чи просто термостат. Я вмонтував безпосередньо на плату охолодження ключів транзисторів силових. Ну, кроме трансформатора, самі транзистори — це самі такі гарячі точки в даному безперебійнику. І плюс в даний безперебійник я вмонтував вольтметр. Це звичайний вольтметр з AliExpress, там його вартість, ну, здається, я дві штуки купив за п'ятдесят чи шістдесят гривень. Ну, це півтора долара. Ну і що, чого іменно я зараз став зняти, ну, захотів зняти це відео. Ну, крім того, що мені з AliExpress вольтметр прийшов, це досить зручно контролювати стан батареї. Тобто ви ж постійно не будете підходити та міряти, настільки вона розрядилася. А так, по показах самого вольтметра можна е, ну, контролювати максимальний розряд батареї. Ну, тут я поставлю одинадцять і п'ять вольт. Ну, прямо сюди приклею табличку, для того, щоб і будемо по вольтажу контролювати. Ну і крім цього, даний пластик, хто більше, ну, займався ремонтом там, чи просто розборкою, чи пробував переробляти їх. Даний пластик дуже крихкий, він дуже такий ламучий. От бачите, і тут ось тріщина пішла. Потім ось збоку тріщина пішла. Ну, такий він не розрахований. Тобто сам безперебійник дуже якісний, але пластик дуже крихкий. І я вже пробував його паяти. І такий нюанс, що хто розбирав, усередині стоїть тут трансформатор, а плата електроніка в самому верху, в оцій верхній кришці. От вона прикручується.
І виходить, що кришку ви піднімаєте сантиметра на три, але провода не дають їй, ну, повноцінно відкритися. І тому постійно вони натягуються. Ну і легке там, ви просто його піднімаєте, там десь ложите, і трансформатор важкий, і воно цей пластик постійно відламує. Плюс оцю, коли ви там якесь обслуговування проводите, чи не дай Бог десь його так просто набік уронили, упустили, то плата відвалюється. Вона на таких саморізах кріпиться до площадки, яка от впаюється в саму верхню кришку. І ця площадка відвалюється на постійно. Я у кришки зробив три отвора. В самій платі я зробив болтики з гаєчками. Ну, тобто сама плата йде з шпильками по великому рахунку. І тут зверху гаєчку. Я так ізолентою їх накрив, що не дай Бог там буде якесь касання до високовольтної лінії, щоб цю гаєчку не можна було током ударити. Ну, не пропускало ток. Ну, це і все таке максимальне рішення. Стандартна, ну не стандартна, а спеціальний подовжувач під розетку, ну, от таку от, як тут. Ну і тут п'ять виходів. Ну і хочу продемонструвати, як працює. Ага, і крім того, додатковий запобіжник я поставив на живлення від акумулятора. Він сорокаамперний. Я додатково вмонтував, що не дай Бог десь всередині відбудеться коротке замикання, то предохранитель вже від акумулятора перегорить. Там на самій платі, звичайно, є предохранитель, але це буде швидко заміни і ним буде краще контролювати. Ну, от я під'єдную зараз. Так, ну і бачите, дванадцять і вісім. Все можна контролювати, досить зручно. Ну, включається натисканням. Все, у нас ток працює. Так от, друзі, вийшло в мене ну, вдосконалення, не вдосконалення, але такі нюанси в процесі використання. Тобто, і що відбувається, коли Включається, коли нагрівається сама плата, вентилятор буде спрацьовувати. Ну і тим, тим, само собою він не буде розряджати додатково батарею. Зрозуміло, що там потужність дуже мала, але все ж таки е, якісь будуть втрати. Так що, друзі, таке відео. Всім дякую. Підписуйтесь, очікуйте чогось нового. Все, до, до нових відео.